Усім привіт! Мене звати Оля і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Ricamo Solare. Сьогодні відео буде незвичне, дуже коротеньке, так як я і обіцяла, коли у мене буде 1000 підписників на каналі, я зроблю невеличкий подаруночок для своїх глядачів. Дякую за те, що ви є, за те, що ви зі мною. Дуже приємно з вами спілкуватися. І хочеться зробити для вас в переддень Нового року таку невеличкий такий сюрприз. І так, бачите перед собою два ангели від Терези Когут, дві схемки. Ангел темний і ангел світлий. Я вважаю це так символічно. Подивіться, ангел темний, він такий великий, і ангел білий такий маленький. У нас якраз зараз, я так відчуваю, що борються дві сили. У нашій ситуації ми знаємо, що обов'язково переможе ангел світла і добра. І мати в пару такі два ангели чудово. Але комусь попадеться один ангел, комусь інший, а другого собі можете в пару докупити. Щоб не було так сумно, і така тільки парочка, то я вирішила ще розіграти ось таку схемку від Мірабілії. Це у нас Нора Корберт, називається ця схемка Stargazer. Ось така чудова схемка. І так, щоб отримати дану схемку, одну із них, ви маєте можливість всі взяти участь. Для цього в коментарях ви пишете «Беру участь, крапочка, і як ви дізнались про мій канал».
А ще обов'язково вкажіть свою електронну адресу, а також нік від інстаграму, щоб я могла легко вас знайти.
Кожному коментарю я присвою номерочок, і тоді рандомним методом буде проведений розіграш цих номерочків, і ми таким чином визначимо трьох переможців. Один отримає ангела ось такого темного, хтось отримає ангела світлого, хтось отримає схемку від Нори Корберт Stargazer. До цієї схемки якийсь смаколик обов'язково отримаєте. Думаю, вам буде приємно. Хоча маленька, але все ж таки приємність. Розіграш відбудеться 18 грудня вечором о 20 годині я проведу цей розіграш і відео завантажу сюди на YouTube зразу після цього відео. Всім бажаю успіхів, всього хорошого, нехай кожного береже Господь.